А сьогодні в мене відео не для всіх. Ті, хто гачкували зірочку в попередньому відео, ви знаєте, як набирати, як робити ланцюжок і як гачкувати. А тепер це відео для тих, хто хоче зірочку робити по колу. Набираєте із пишних стовпчиків саме ланцюжок і приєднуєтесь ось тут, де починали гачкувати перший пишний стовпчик. І приєдналась. Одну петлю фіксую, але витягую і починаю гачкування не в цю петлю, а тут, де був перший пишний стовпчик. Звідси виймаю 1, 2 і 3. Притримую, пров'язую все як завжди і фіксую. Одна петелька і петля по візерунку. Тобто ось таке у мене з'єднання. Тепер сюди ж 1, 2, 3. В те саме місце 1, 2, 3. І ще одне, бачите, поруч з'єднання пишних стовпчиків. 1, 2 і 3. На гачку три пишні стовпчики не завершені, все те саме. Притримую, підхопила ниточку і протягую через всі три стовпчики. Є? Підбираю цю ниточку і все продовжую далі. Одна повітряна петля. Ось бачите, частинка зірочки вже готова. Ще один момент. Сюди ж 1, 2, 3. Тобто я продовжую по колу. 1, 2, 3. І знову підхоплюю слідуючий поруч стовпчик або з'єднання стовпчиків. 1, 2, 3. Ниточку притримую, підхоплюю і ось так протягую. Показую так, щоб бачили не тому, що мені зручно, мені так незручно. Мені зручно ось так. Але показую так, щоб бачили, що саме я підхоплюю. Ще раз витягнула.
Один, два, три. Слідуюче, отут, де я вже пров'язувала, накидую один, два, три. Два стовпчики. І поруч з'єднання пишних стовпчиків. Один, два, три. Я зараз показую так, як зручно мені. Я притримую і ось так, бачите, вони дуже легко протягуються. І підхоплюю ниточку, яку притримувала. Все. Повітряна петля. І так продовжую по колу. Бачите, вже половинка зірочки готова. По всьому колу. І так далі. Долучайтесь, багато цікавого.